Діянь. Все вже перевірено. Хочуть мене загнати на чуже поле, грати в чужий футбол. Я не граю на чужому полі в чужий футбол. Газета «Експрес». У нас є надзвичайно високий рівень свободи слова. Газета «Експрес» один із серйозних, будемо казати, медіа ігроків області, взявся писати такі публікації. Це є справа газети. Ви бачите, я на них не реагую, тому що це є неправда. Всі інші домисли, які навколо цього інсинуації, які вибудовуються, це також є чистої води неправдою. То чого ж я повинен реагувати на неправду якимись там речами, там, неспокоєм і так далі? Я в цьому плані є спокійний. Якщо депутатам черговий раз хочеться, щоб це було перевірено, значить це буде перевірено. Щодо ситуації взагалі. От окремі депутати заявляють, що є тиск на бізнес. І паралельно з тим депутати самі нищать регіональний бізнес. Ви ж розумієте, що кожний необґрунтований запит депутата, депутатської групи щодо функціонування того чи іншого об'єкта підприємства, він за собою веде як мінімум 10-15 перевірок, тому що всі служби для цього задіяні. Так що повірте, якщо депутати самі не будуть нищити бізнес і не робити необґрунтовані заяви, бізнес Львова і області буде процвітати, працювати, а податкова інспекція в штатному режимі буде перевіряти їхню роботу.